Тож чого чекати від візиту? Чи проголосують зрештою оборонний пакет для України? Про візит українського президента до Америки буду говорити з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, міжнародником. Я вас вітаю, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
І дякую, що ви до нас завітали, знайшли час. Перше питання. Наш президент поїхав до Сполучених Штатів на запрошення Байдена. Це було очікуване запрошення. І от, як ви гадаєте, Зеленський в даному випадку для Байдена – це така важка артилерія еф шістнадцять в розмові з республіканцями?
А, ну, можна сказати, частково очікуване, принаймні це один із таких фінальних аргументів. Я не думаю, що це прям е, конкретно зараз е, важка зброя, тому що більшість моментів, які е, стосуються в тому числі фінансової підтримки України, вони врегульовуються безпосередньо між республіканцями і демократами, а саме більше з Байденом. Зараз же республіканці роблять все можливе задля того, щоб сказати, ну ми там особливо із демократами говорити не хочемо, ми хочемо говорити напряму з президентом. І Байден розуміє, що він знаходиться трохи в безвиходній ситуації, тому що йому потрібно або піти на поступки задля того, щоб республіканці проголосували цю фінансову підтримку, або на поступки не піти, проявити там принципову позицію, фінансова підтримка не буде проголосована, піде на канікули, і також певний для нього буде мінус. Тому, як я розумію, зараз адміністрація готова піти на певні поступки, але щоб вони були не дуже серйозними, якраз є цей візит Зеленського, який підсилить позицію Білого дому, безумовно. І я дуже сильно сподіваюся на те, що посприяє тому, що до чотирнадцятого грудня в Конгресі буде проголосований цей пакет допомоги.
З ваших інтерв'ю попередніх я зрозуміла, що ви оптиміст.
Ну, скажімо так, я дуже обережний оптиміст, але я просто розумію, що також аналізуючи позицію республіканців, у них немає як такого сумніву в тому, що необхідно підтримувати Україну. Той же Майк Джонсон, він говорить про те, що підтримка України – це один з наших ключових пріоритетів, що важливо не дати Росії перемогти. У них є, є це розуміння, безумовно. Те, що ми бачимо зараз, це не якісь коливання з приводу того, потрібно підтримувати Україну чи не потрібно. Це всього лише протистояння а, політичне напередодні виборів, тому що республіканці розуміють, що якщо вони зараз будуть голосувати все, що їм приносить Білий дім, все, що їм приносить Байден, це буде грати йому на користь.
Посилювати його позицію.
Так, так, електоральні бали будуть додаватись йому. Вони цього напередодні виборів просто не можуть дозволити, і тому виникають такі маніпуляції. Це є от таке протистояння. Той же Білий дім використовує дуже гарно, до речі, вони кейс зробили з приводу того, що вони разом з Пентагоном оприлюднили цей список штатів, які найбільше вигоди отримують від допомоги Україні, тому що ж значна частина коштів вона залишається в економіці Сполучених Штатів Америки. І, власне, це ті штати, в яких здебільшого представлені республіканці. І оця політична гра триває, і, на жаль, ми знаходимося просто в епіцентрі цієї історії і можемо вплинути на це все мінімально.
У нас різниця в часі, тому ще вранці в Сполучених Штатах включався наш Дмитро Анопченко, спецкор, і він казав, у нас ще понеділок. А сьогодні зустріч, візит дводенний. Які аргументи? Ми знаємо, що наш президент красномовний і він емоційно може передати біль всієї країни і потребу обґрунтувати в озброєнні, в допомозі. Але от для сенаторів, для конгресменів, що має бути прозвучати, щоб їх переконати поступитися, в тому числі і Байдену?
Це дуже складно передбачити, тому що це така дещо в цьому плані раціональна історія. Якщо зможе Зеленський, ну просто є, ми бачимо соціологію зараз. І, на жаль, певною мірою в Сполучених Штатах Америки питання підтримки України, воно, ну скажімо так, поступилося лідируючими позиціями. Це вже не настільки актуальна тема, не настільки це турбує мешканців Сполучених Штатів Америки, а особливо прихильників республіканців. Їх більше традиційно цікавить посилення обмежень там, міграційних пересувань, контроль кордону з Мексикою. Питання України, воно досі актуальне, але не настільки сильно. А так, щоб прийти і прям дуже сильно переконати, мені важко передбачити, які це можуть бути аргументи, але яку роль дійсно може відграти, відіграти наш президент в цій ситуації, так це роль якоїсь двопартійної підтримки. Тобто десь там і адміністрація, безумовно, піде на поступки, але також Зеленський, коли виступить, він там подякує і демократам, і республіканцям за те, що вони єдині, за те, що вони підтримують Україну. Це буде більше така, як об'єднуюча промова і мотивуюча для нації в тому числі, але мені здається, що ну, всі ці аргументи, вони відомі. Ми нічого супер нового сто відсотків в цій промові не почуємо.
Там тільки плануються головні ньюзи, новини. А тоді давайте поговоримо про візит до Аргентини, який, мені здається, виправте мене, якщо я не права, повернув Україну на шпальти міжнародних видань. Це інавгурація президента Аргентини Хав'єра Мілея. А наскільки це важливий був візит нашого президента? І, і, і продовжимо потім про Латинську Америку і цей регіон.
Я вже говорив про це І також трохи раніше писав в своєму Telegram-каналі про те, що це для нас подарунок долі, ця історія, тому що ну, ми не допрацьовували по Латинській Америці, давайте говорити відверто, це якось, в принципі, глобальний південь для нас такий був трохи, трохи проблемним регіоном. І тут Хав'єр Мілей сам проявив цю ініціативу, він без якихось наших звернень, прохань заявив про те, що вони там і з БРІКС не, він не збирається співпрацювати, і сказав, що він підтримує Україну, і запросив Володимира Зеленського на інавгурацію, і взагалі проявив надзвичайну ініціативу, в тому числі в обговоренні питання цього формули миру, саміту миру Україна-Латинська Америка. Це для нас просто такий, ну, надзвичайно вдалий випадок. Там ще, окрім президента Хав'єра Мілея, він зустрівся, Володимир Зеленський, також з президентами Парагваю, Уругваю і Еквадору, якщо я не помиляюсь, що також супер важливо, ще й враховуючи той факт, що країни Латинської Америки, вони такі традиційно, ну, не дуже проамериканські, скажімо так, <laughs> м'яко кажучи.
Так, ну, там є група взагалі, вони проти американські і дуже проросійські.
Так, ну і Аргентина в тому числі, вона ніколи особливою любов'ю до Сполучених Штатів Америки не відрізнялась, і там можна було б очікувати навпаки їх якоїсь там зближення з Китаєм чи там частково з Російською Федерацією, але ситуація обернулася таким чином, і це дуже добре, що ми нею скористались. Я ж кажу, тут хотілося б приписати нам ці заслуги, що ми якось дипломатичним шляхом це все вирулили, але ну, це дійсно нам пощастило, але добре, що ми цією удачею скористались. І я гадаю, що ми в цьому плані і для США можемо стати ще більш цінним союзником, як таким об'єднуючим фактором. Тому так, посередниками багато в чому, тим більше, ну, Володимир Зеленський не має там зараз на світовій арені якогось негативного бекграунду, він сприймається більшістю достатньо позитивно і в якості навіть такого посередника-перемовника, чому б ні, це може бути корисною історією для всіх нас.
Посередниками. От що цікаво, Хав'єр Мілей, він за поглядами, він дуже близький до Орбана і до Трампа. І тут він зайняв таку яскраву, гучну позицію, він виступив з підтримкою України. Не формальної такої заяви, як більшість країн Латинської Америки висловлювалися. Так, ми за цілісність, але сідайте за стіл переговорів з Росією. А чи не можуть от зараз, побачивши оце спілкування, оцю щирість, Орбан той самий і Трамп почати переговори з Мілеєм і схиляти його в бік Росії?
Я гадаю, що однозначно такі спроби будуть. Ви правильно зазначили, що у них, ну, принаймні в політичному спектрі дуже схожі погляди, тому що і Орбан, і Трамп, вони відносяться до категорії правих популістів. Але погляд, ну, але тут також варто враховувати, що Мілей, він навіть більше трохи такий лібертаріанець, анархіст, і ну, його погляди не настільки радикалізовані, адже, в принципі, для Аргентини праві погляди – це не щось новеньке. Тобто, якщо ми говоримо там про ту ж Європу, коли там в Нідерландах перемагає на виборах правий популіст, всі такі вау, шок, сенсація. Аргентина там що не хунта, то військовий переворот, і всі вони здебільшого або там праві, або ну, там якісь навколо, там чого тільки не було. Тому, незважаючи на те, що у них спільна така політична характеристика, я б не сказав, що у них є певні спільні погляди, тому що, наприклад, в Аргентині немає такої проблеми з мігрантами, і, відповідно, Хав'єр Мілей не має такої антимігрантської позиції, яка багато в чому, наприклад, Орбана і Трампа поєднує. А в тому числі він навпаки, ну, він не йде до того, що потрібно закривати країну, економіку там якось, але він говорить, потрібно відмовлятись від песо і переходити на долар Сполучених Штатів Америки. Ну, це не зовсім характерно для такого радикального правого, який навпаки там зміцнює, ну, там, зміцнюємо валюту місцеву, там, незалежність нашої держави. Це він говорить про е, такі достатньо е, радикальні речі, але які стосуються там і певної глобалізації країни.
Наскільки впливова Аргентина саме в цьому регіоні Латинської Америки, враховуючи те, що це країна одна з чотирьох, наскільки я пам'ятаю, з найбільш потужною економікою. І от е, в контексті запрошення пропозиції створити оцей саміт мирний е, в Аргентині, а скільки ми можемо там почути голосів інших країн, які доєднаються в своїй підтримці, схиляться до України?
Ну, дійсно, Аргентина одна з найбільш впливових країн Латинської Америки традиційно, ну і одна з найбільших за територією, за корисними копалинами. Взагалі, в, на початку ХХ століття Аргентина була однією з найбільш перспективних економік світу і вважали, що там до кінця ХХ століття вони ввійдуть в то, як мінімум в топ десять економік світу. Але ну, не трапилось через те, що там ну, політична нестабільність була. Так само, як, наприклад, Іран за потенціалом може входити в топ п'ять економік світу, але політичний режим не дає їм розвиватись в цьому напрямку. Тим не менш, зараз у них є потенціал, і якщо дійсно Хав'єр Мілей йому вдасться провести цю шокову терапію успішно, то вони зможуть вийти на новий рівень. А, ось. А з приводу того, скільки країн можемо об'єднати, я гадаю, що ну, потенційно більшість країн Латинської Америки вона може доєднатись. Звісно, ми не побачимо там Венесуелу, навряд чи ми побачимо там Мексику, тож, наприклад. Але Бразилія під питанням.
Бразилію?
Мені здається, все ж таки, <laughs> можливо, цілком можливо, але ну, у них немає такої е, дуже радикальної позиції, яка стосується е, України, але, звісно, в Бразилії є зв'язки тісні з Росією, а головне з Китаєм.
Російські добрива їм дорожчі?
Тут е, дуже важливо враховувати саме фактор Китаю, тому що він там скупив ледь не половину Латинської Америки. Це, звісно, гіперболізація, але якщо ми говоримо про е, літієві родовища, про це дуже важливо говорити, тому що в Латинській Америці знаходиться басейн літієвих родовищ, де понад шістдесят відсотків запасів літію. Літій, шановні телеглядачі, якщо хтось не знає, це все, це всі батарейки в телефонах, ноутбуках, в електрокарах, в великих дата-центрах. Вони всі літій-іонні батареї. І найбільша кількість запасів літію знаходиться в Латинській Америці. І Китай просто з шаленою швидкістю ті літієві родовища скуповує. Плюс підсаджує країни Латинської Америки, в тому числі Аргентину, на а, голку а, оцих своїх кредитів кабальних. А, вони дуже успішно проводять оцю кредитну експансію. Вони обкатали в Африці, тепер перекинулись на Латинську Америку. Плюс вони скуповують ключові порти, тобто вже зараз там Панамська протока, вона фактично контролюється Китаєм, тому що вони скупили проходи з одного і з іншого боку. Е, Тому тут це для нас не буде легка прогулянка. Е, У нас стався такий перший етап, і нам потрібно дуже сильно постаратися, щоб розвинути ці відносини.
Зараз мені згадалося, як до чотирнадцятого року Росія інтенсивно скупа-, скуповувала нерухомість у Криму, українському, в тому числі Севастополі. Ми перервемося, наша спецкор у Брюсселі чекає на розмову з нами. У Брюсселі триває підготовка до саміту лідерів Європейського Союзу. Це надважлива для України зустріч, що відбудеться цього четверга. На кону початок переговорів про вступ до Є С, створення фонду допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро, надання коштів на зброю та дванадцятий пакет європейських санкцій проти Росії. Як просувається обговорення цих рішень, запитаю нашої кореспондентки Ірини Іванової, вона у Брюсселі. Ірино, вітаю. Які новини зі столиці Євросоюзу і от які важливі зустрічі відбуваються сьогодні?
Вітаю, Іро. Буквально за годину в Брюсселі почнеться засідання Ради з загальних питань. Міністри закордонних справ країн-членів Є С будуть обговорювати проекти висновків, які мають представити у четвер. Цей саміт стане вирішальним як для України, так і для Європи. Йдеться насамперед про розширення, початок переговорів про вступ до Є С з Україною та Молдовою. Європейська Рада має переглянути багаторічний бюджет, Є С, який передбачає виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро. Під питанням збільшення фінансування Європейського фонду миру на двадцять мільярдів євро для озброєння України. Санкції проти Росії, рішення про використання заморожених російських активів. І цей саміт, за словами учасників Ради закордонних питань, які збиралися в Брюсселі напередодні, має бути непростий. Угорщина погрожує блокувати рішення, що стосуються України, зокрема про початок переговорів і про створення фонду на п'ятдесят мільярдів.
This is a crucial week for
Це вирішальний тиждень для Європи. Постало питання, чи зможемо ми прийняти виклики і подолати труднощі. Раніше вдавалося, і я докладу зусиль, щоб ці здолати теж. Ми можемо бути дуже креативними, але в цій ситуації бачимо один із недоліків одностайного прийняття рішень та права вето.
Станом на зараз жодних попередніх, попередніх рішень щодо українських питань немає. Усі на обговоренні, і дискусія продовжиться безпосередньо на саміті. Про це сказав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який напередодні долучився до засідання Ради з закордонних справ. А також вперше він від початку повномасштабного вторгнення мав нагоду провести двосторонню зустріч із міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто. Для таких питань, як розширення Є С, потрібна згода абсолютно всіх країн, що входять до блоку. А Угорщина погрожує своїм правом вето скористатися. Прем'єр-міністр Орбан вимагає повністю переглянути політику Є С відносно України і перенести початок переговорів на десятиліття. У листопаді Україна отримала позитивний висновок Європейської комісії і рекомендує Європейській Раді схвалити рішення про початок переговорів, а вже рамки цього процесу затвердити пізніше, коли Україна виконає додаткові умови. Часу дали до березня. Проте, як розповів Дмитро Кулеба, Україна за цей місяць виконала три з чотирьох додаткових рекомендацій. Зокрема, змінила законодавство про мову та освіту нацменшин, як це рекомендувала Венеційська комісія. Угорщина, нагадаю, називала це головною перешкодою для європейської інтеграції України.
I cannot imagine, I don't even want to talk about the devastating consequences that uh, uh, will occur shall the Council fail to make, to make this decision, not only with regard to Ukraine, but in a broader sense on the issue of, of enlargement uh, as a whole.
Я не можу уявити і навіть не хочу говорити про руйнівні наслідки, які матиме провал цього рішення на засіданні Європейської Ради, і не лише відносно України, а й у сенсі розширення Євросоюзу. Ми виконали наше домашнє завдання, чекаємо, щоб Є С виконав своє. Але рух колеса історії не спинити. Я не маю сумніву, що процес розширення Є С триватиме.
Um, as I told you, we did our homework.
Україна стане членом Євросоюзу. Питання тільки в тому, чи саміт його сповільнить і цей результат матиме вищу ціну, чи ми будемо рухатись плавно і ніхто не муситиме шукати спосіб зберегти лице.
We expect the European Union to do its homework, and we will be talking with member states uh, uh, ahead of the Council.
Сказати так Європейська Рада має не лише Україні. Йдеться про цілий пакет розширення, який стосується інтересів ще дев'яти країн. Це Молдова, Грузія, шість балканських держав і Туреччина. Вони перебувають на різних етапах євроінтеграції, але висновки щодо кожної входять в єдиний блок. Тобто позиція Угорщини відносно України фактично блокує весь пакет розширення Є С. Якщо це рішення не вдасться схвалити в четвер, питання можуть перенести на березень наступного року, сказав дипломат високого рангу на закритому брифінгу для преси.
Питання розширення Є С розглядатимуть також і завтра на саміті Євросоюзу та країн Західних Балкан. Іро, це вся інформація на зараз. Передаю тобі слово.
Дякую, Іра, за таку докладну інформацію. Це була наша спецкор із Брюсселя Ірина Іванова. Пане Максиме, от все ж таки хочу закрити тему Латинської Америки, тому що вважаю, що це важливо. Венесуела і може анексувати частину Гаяни. Як ви вважаєте, ми вже говорили про те, що російський лобізм там існує, вони, Венесуела отримувала озброєння, щонайменше від Росії. Чи може спалахнути цей конфлікт і буде сформований такий пояс конфліктів?
Е, наскільки може спалахнути саме конфлікт, важко сказати, тому що Гаяні немає що протиставити Латинській Америці. В Гаяні е, населення вісімсот тисяч людей проти тридцяти мільйонів, здається, в Венесуелі.
Тобто вони здадуться?
Ну, у них, якщо, наприклад, світове співтовариство нічого не е, зробить натомість, у Гаяни, мені здається, просто не буде е, жодних шансів в цій ситуації. І Венесуела, ну, фактично е, вже юридично е, окупувала цю територію, тому що е, вже було затверджено нову мапу Венесуели, куди входить ця е, приєднана територія Гаяни. Вони вже почали там призначати якихось керівників, формувати передвиборчі штаби, щоб там провести вибори. Це все відбувається за мовчазної згоди світового співтовариства. Де якісь резолюції ООН, де об... навіть обур... навіть глибокого занепокоєння немає, про що ми можемо...
Ну, бачите, глибоке занепокоєння викликає у них те, коли вже гармати руйнують будинки.
Так, так. І, ну, цей конфлікт, направду, це одна із тих проблем, які свідчать про те, що цей світовий порядок, він падає і міжнародне право не працює. Цей конфлікт тривав понад сто років за цю спірну територію, і міжнародні інституції там різні, які були за цей час, от за останній період це був ООН, Міжнародний суд цим займався, от вони думали, думали, що робити з цією ситуацією, і за понад століття нічого не вигадали. Тобто це, ну, дійсно була довгий період спірна територія. А, ну, але це свідчення того, що технологія заморожених конфліктів не працює, вони розмерзаються, а особливо коли е, там сила світового жандарму у вигляді Сполучених Штатів Америки, вона впала. Е, очевидно, що колективний Захід на чолі з С Ш А, він не може діяти так рішуче, якби та в тому була необхідність. І, по суті, оця ось реакція на війну в Україні, в першу чергу, вона показала е, багатьом авторитарним лідерам по всьому світу, що можна діяти рішуче. І не тільки авторитарним лідерам, в принципі, ці заморожені конфлікти, вони розмерзаються. Це, знаєте, Венесуела і Гаяна – це ще нічого. Зараз в Індії з З Пакистаном може розпочатись нова віха конфлікту, тому що Верховний суд Індії визнав, що там Кашмір і Дж, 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 якось на Дж починається назва регіону, також вже є повністю територією Індії. А це також спірна територія між Індією і Пакистаном. А очільник Пакистану заявив про те, що ми цю територію віддавати не будемо. А якщо хтось не знав, я нагадаю, що це дві ядерні держави, і це вже трошки інша ситуація.
Так.
Ось, е, тому і таких конфліктів можемо нарахувати дуже багато. Тайвань, ну це найбільш очевидно, всі про це знають. Там Нагірний Карабах ніби вже все, ніби. Ну, але будемо дивитись, як там буде все тривати далі. А, давайте не забувати про балканські країни. Це як, по суті, така сковорідка, яка зараз знаходиться на маленькому вогні, але там,
Так, і вони є великими друзями України і закликають той самий Євросоюз підтримувати інші країни більш потужні в Євросоюзі, ту ж Німеччину, Францію. А Євросоюз, от бачите, і більшість, чи не був би це найкращим запобіжником, поки Україна йде і вона на шляху до НАТО, а вступ в Є С України як такий сигнал Путіну, що не можна нападати, це перше, а по-друге, от ситуація, коли голос одного, ну в даному випадку Угорщина плюс Словаччина, можуть заблокувати цей процес, який чекають інші країни Євросоюзу. Е, чи можна розблокувати оцією кваліфікованою більшістю, якщо перейдуть, і чи перейдуть вони на таке голосування?
ну, перше, мені здається, це б могло б зупинити Путіна, якби цей процес трапився до початку повномасштабного вторгнення. Зараз, мені здається, це, ну, не буде тим фактором, тому що на Росії вже бачать очевидний факт, що вони можуть дуже далеко зайти. Дуже далеко зайти, і відповідь для них буде неспіврозмірною тим злочинам, які вони можуть робити, тим порушенням міжнародного права. Повторюсь, ну, те, що ми бачимо зараз, це крах міжнародного права, яке було гарантією того світового порядку, який е, існував. І з кожним днем воно розпадається все сильніше. Якщо ми говоримо про, ну, в цілому про наш шлях до євроінтеграції, якраз те, що стоїть там на перепоні, це оцей фактор одностайності, який існує в Європейському Союзі, повного консенсусу, де всі країни мають проголосувати за. Це дійсно проблема. І от добре, що принаймні в Є С це усвідомлюють. Європарламент проголосував нещодавно за резолюцію про те, щоб перейти в більшості питань, які особливо стосуються міжнародної політики, від одностайності, від консенсусу до кваліфікованої більшості. І як стверджують, я не знаю, який це механізм, скажу вам чесно, не буду тут пустословити, але, ну, принаймні в Є С чиновники заявляють про те, що план Б існує якийсь.
Шукають шляхи.
Не знаю, чи про е, початок переговорів з Україною, але говорять, що в Брюсселі сто відсотків є план Б, принаймні, щоб ці п'ятдесят мільярдів Україні е, розморозити ці середньострокової допомоги. Вони говорять, що сто відсотків, це ми поки що з Угорщиною намагаємося домовитись, але якщо ми прям план Б є. Який це план Б? Я шукав, я питав, ніхто не чув, ніхто не знає. Але десь він є. І кажуть, що надійний, як швейцарський годинник. Будемо дуже сподіватись на це.
Дякую вам за цікаву розмову. Для мене ви відкрили сьогодні і з іншого боку Латинську Америку, і нові факти, і про Пакистан. І чекаємо на нові зустрічі в нашій зустрі... студії. Гостем нашої студії був Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник.